В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. У ніч проти сімнадцятого червня Росія атакувала Київ ракетами та дронами. Вибухи було чутно в різних районах міста. Наразі відомо про двадцять загиблих і понад сто сорок поранених. Найбільше постраждав Солом'янський район столиці. Внаслідок влучання ракети ікс сто один у багатоповерхівку повністю зруйнований один під'їзд. Знищені вісім авто, ще чотири горіли у дворі. Також зайнялись п'ятиповерхівка та С Т О. За словами міського голови Віталія Кличка, окупанти били ракетами з касетними зарядами по житловій забудові. Розбір завалів триває й досі.
Чергова атака російських варварів. Ми бачимо в Солом'янському районі велике руйнування. Зараз працівники Де Ес Ен Ес працюють для того, щоб максимально швидко розібрати завали. Штаби розгорнуті, надаємо допомогу всім постраждалим. Ще один будинок, Солом'янський район, так виглядає наслідки ворожої атаки. Вибиті вікна, пошкоджені будівлі. Зараз отримуємо всю інформацію від мешканців. Будь ласка, звертайтесь до штаби, які розгорнуті для надання допомоги. Збираємо всю інформацію і максимально швидко будемо робити все для того, щоб допомогти кожному, кожній людині, хто, кому потрібна допомога.
Загалом влучання та загоряння зафіксовано у двадцяти семи локаціях столиці. Серед них Святошинський район, де горіли багатоповерхівка та одна з міських будівель. У Дарницькому районі внаслідок падіння уламків сталася пожежа. Пошкоджено будівлю, у дитячому закладі вибито вікна. Частково зруйновані верхні поверхи житлового будинку, горіли багатоповерхівка та одна з будівель міста. Є постраждалий. На світанку над містом підіймались величезні стовпи диму, виразний запах гару та будівельного пилу. Усі екстрені служби міста працюють на місцях, рятують людей, гасять пожежі, розбирають завали. Завтра, вісімнадцятого червня, у Києві оголошений день жалоби в пам'ять за жертвами масованої атаки ворога на столицю. Загалом протягом ночі ворог запустив більше ніж чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети по Україні. Окрім столиці, в ніч на сімнадцяте червня під обстрілом опинилась Одеса. Російські терористи вдарили по житлових будинках, інклюзивному центру для дітей, дитячому садочку та церкві. Як повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер, внаслідок російської ранкової атаки постраждали сімнадцять людей, серед яких вагітна жінка та сімнадцятирічна дівчина. Госпіталізована одна людина, інші після отримання медичної допомоги продовжують лікування амбулаторно. Також стало відомо, що ворожий обстріл забрав життя однієї людини. Тіло жінки деблокували з-під завалів рятувальники. Ліквідація наслідків триває. Надзвичайники повідомляють, що під завалами ще можуть бути люди.
Не полишає у спокої ворог і Дніпропетровщину. До опівночі та вже на ранок агресор тероризував Нікопольщину. Влучив по Марганецькій, Мирівській громадах і райцентру, застосував Б П Л А та вгатив з Ер Ес Зе Ве «Град». Пошкоджені дев'ять приватних будинків, три господарські споруди, потрощені авто. Кабами ввечері російська армія атакувала Новопавлівську громаду Синельниківського району. Всюди обійшлося без загиблих і постраждалих. І вже сьогодні надзвичайники повідомили про ще один обстріл Нікополя, який забрав людське життя. Росіяни вдарили еф пі ві-дроном по легковому автомобілю, який знаходився на території приватного домоволодіння. Вогонь охопив автівку та навіс. Через ворожий обстріл загинув місцевий мешканець. Інший чоловік зазнав поранень через атаку ер еф по цивільній інфраструктурі. За одинадцять років на передовій екстреної медицини Марк Бондик з Дніпра пережив сотні викликів від Де Те Пе до бойових поранень. А нещодавно національна медична спільнота визнала його одним із кращих молодих медиків України. Марк – єдиний представник Дніпра серед сорока номінантів. А сама відзнака – результат не лише врятованих життів, але й десятирічної праці, майстерності під вогнем та самовідданості. Із парамедиком поспілкувалась наша журналістка. Докладніше дивіться вже у нашому випуску о вісімнадцятій.
Я здивувався і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої. Коли я працював в Межовій, і я працював на Новий рік, у мене була доба, і ми вагітну жінку везли в пологовий будинок в Першотравенськ, і вона по дорозі почала народжувати. І прийшлося прийняти пологи. Я прийняв пологи, там був хлопчик, народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком. І оце для мене був знак того, що я повинен тут працювати, це мій шлях.
Початок нового життя. У Дніпрі ще шістдесят дві родини переселенців з Маріуполя отримали соціальне житло. Його надають в межах проєкту «Я Маріуполь. Житло», який є результатом зусиль мерій обох міст за підтримки уряду Франції, низки міжнародних організацій та благодійних місій. Облаштоване житло має потрібні меблі та техніку. У будівлі зроблено кімнати відпочинку для дітей та дорослих, коворкінги, є невеличкий спортзал. Увесь простір враховує вимоги доступності.
Невеличка, але затишна, дуже подобається. Це краще, ніж нічого. Тому я вважаю, що це як перший крок в майбутнє. Надіюсь, що все буде добре. Ну, як кажуть, хоч свої стеля, стіни, ну це добре. Дуже дякуємо всім, хто долучився до цієї ініціативи.
І я хочу сьогодні подякувати всім нашим партнерам, які увесь цей час були поряд з нами.
Сьогодні я хочу подякувати меру міста Дніпра, який прийняв нашу громаду в надважкі часи. двадцять сьомого квітня двадцять другого року ми відкрили перший центр «Я Маріуполь» саме тут, у місті Дніпро. Сьогодні це стала мережа, яка підтримує нашу громаду. двісті тисяч шановних українців з Маріуполя сьогодні живуть на мапі нашої держави Україна. Сьогодні я хочу подякувати нашим партнерам, які вірять в нас, вірять в нашу перемогу, вірять в наше повернення.
У Дніпрі продовжують працювати над проєктом «Рух без бар'єрів». На вулиці Мусліма Магомаєва у Соборному районі триває ремонт дороги та тротуарів із урахуванням потреб маломобільних груп населення. Після завершення робіт ця вулиця стане продовженням першого у місті безбар'єрного маршруту. Детальніше у наступному сюжеті.
Соборний район, вулиця Мусліма Магомаєва. На автошляху укладають нове асфальтне покриття. Пішохідну зону вимощують тротуарною тактильною плиткою. Бордюри мінімальної висоти. Все з урахуванням інклюзивності.
Дуже рада, що в нас прокладають все-таки новий тротуар. Були старі і розбиті. Неможливо було ходити. Ми раді будь-якому будівництву в місті.
Ремонт на вулиці Мусліма Магомаєва стане логічним продовженням першого безбар'єрного маршруту у Дніпрі, який простягатиметься проспектом Дмитра Яворницького від площі Соборної до залізничного вокзалу.
Роботи, які спрямовані на усунення не тільки аварійної ситуації на дорозі, яка тут склалася у зв'язку з поганим покриттям, а й відсутністю безбар'єрних інклюзивних тротуарів. Тому цю комплексну роботу ми виконуємо. Ділянка ремонтуємо, складає там близько трьохсот метрів. Наші ремонтні роботи спрямовані на безбар'єрність. Перше – це пониження бортового каменю до рівня проїзної частини, вкладання тактильної плитки, вимощення поверхні саме новою плиткою і зонуванням, тобто це буде основна транзитна зона сірий колір, і фасадна, і допом-, ну, тобто допоміжна така, така частина буде чорним кольором.
Наразі робочі працюють щодня з восьмої до вісімнадцятої години. Готуються до укладання дорожнього полотна, аби до кінця тижня завершити ділянку від вулиці Дмитра Донцова до вулиці Івана Акінфієва.
Тут відбувається поточний ремонт. Зараз в процесі фрезерування асфальтобетонного покриття. Надалі буде готуватись основа і вкладатися асфальтобетонний шар.
Всі роботи за адресою Мусліма Магомаєва планують завершити в липні. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Окрім інфраструктури, у Дніпрі продовжують створювати умови для доступної освіти. У позашкільному закладі, де діє інклюзивний гурток «Повір у себе», з'явився пандус і облаштовано адаптований санвузол. Це дозволяє ще більшій кількості дітей з особливими потребами долучатися до занять у комфортних умовах. Більше про це розповімо у сюжеті у наступному випуску новин.
Ми заїхали, і дійсно це комфортно. Ну, я вважаю, що таким діткам і таким мамочкам буде комфортно. Ко- Тому що коли є пандус, звичайно, є і доступність.
Хочемо зробити ремонт приміщення для гуртка «Повір у себе», для того, щоб вони там могли комфортно займатися всіма своїми активностями, які заплановані. Також будемо розділяти це на зони, така освітня і ігрова зона для цих діток.
Дівчинка, яка постраждала в Д Т П у Кам'янському, знаходиться в комі. Про це повідомляють у соцмережах, посилаючись на заяву близьких неповнолітньої. Нагадаємо, у Кам'янському сталася значна Д Т П. Попередньо встановлено, що неповнолітній хлопець за кермом автомобіля Б М В виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з Рено, який рухався у зустрічному напрямку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримали водій Рено, водій та три неповнолітні пасажири Б М В. Всі потерпілі госпіталізовані до лікарні. Поліція провела масштабні обшуки з вилучення незаконної зброї та боєприпасів. Операція охопила усі регіони України, зокрема й Дніпропетровщину. В результаті дев'ятсот сорок одного обшуку правоохоронці вилучили майже три сотні одиниць вогнепальної зброї, понад сімдесят кілограмів вибухових речовин та більше шістдесяти тисяч набоїв різного калібру.
В ході проведення заходів задокументовано десять фактів збуту вогнепальної зброї, виявлення декілька схронів зброї, серед вилучено гранати, гранатомети, різні боєприпаси. Наразі всіх фігурантів затримано відповідно до статті двісті восьмої Кримінального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
Вбив перехожого посеред вулиці. За підозрою у умисному вбивстві поліція Дніпра затримала тридцятип'ятирічного чоловіка. За інформацією правоохоронців, в Новокодацькому районі на вулиці між чоловіками стався конфлікт. Зловмисник спочатку штовхнув співрозмовника, а коли той упав, завдав йому смертельного поранення ножем. Потерпілий помер на місці. Фігуранту загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У Дніпрі ремонтують небезпечний дах надземного переходу на проспекті Слобожанському. Ремонт проходитиме у два етапи. Спершу замінять покрівлю, а згодом проведуть планове щорічне обслуговування ескалатора. Скільки триватимуть роботи та чи буде перехід доступний для користування пішоходам? Дивіться у наступному сюжеті.
На проспекті Слобожанському почали ремонт аварійної покрівлі надземного пішохідного переходу. Тут планують замінити стару полікарбонатну конструкцію, яка втратила свою міцність і не витримувала перепадів температур. Влітку перехід перетворювався на парник, узимку промерзав. Крім цього, неодноразово траплялися випадки, коли частини даху зривалися і падали на тротуар або проїжджу частину, створюючи загрозу для людей.
Було прийнято рішення зробити поточний ремонт кровлі. Вона буде виконана з металевих листів, утеплена знизу і підбита теж металевими листами. Там будуть такі спеціальні продухи, які нададуть можливість влітку закрити від жари надземний пішохідний переход, а взимку тут не буде так холодно. Площа ремонту буде становити десь приблизно сімсот тридцять квадратів.
Роботи проведуть у два етапи. Спочатку замінять покрівлю, а згодом виконають планове щорічне обслуговування та перевірку ескалаторів. Задля безпеки і комфорту дніпрян та гостей міста.
Плановий ремонт, ежегодный плановий ремонт, який раз в год тут проходить, займе це десь два тижні. От, все по плану закроється одна сторона ескалаторів, зробиться, потім хлопці перейдуть на другу сторону і там будуть встановлювати ескалатори.
На цій ділянці ремонт триватиме два місяці, і більше часу пішохідний перехід залишатиметься відкритим для користування. У разі необхідності його можуть тимчасово закривати на деякий час, але про це мешканців попереджатимуть завчасно. В таких випадках мешканці зможуть скористатися наземним переходом поруч. Владислава Корінь, Павло Черненко, ДніпроTV.
Нові мурали на вулиці Квітки Цісик у Дніпрі вже стали улюбленим місцем для фото. Тепер це справжня інстазона. Три яскраві картини на фасадах будинків не лише прикрасили сірий двір, а й додали району настрою і унікальності. Як створювали розписи, хто стоїть за ідеєю і чому знайти нові зручні фасади – справжній виклик. Дивіться у сюжеті о вісімнадцятій.
Шлях дуже простий. Ми спочатку, використовуючи допомогу міста, утеплювали фасад, а потім його фарбували відповідний колір. Далі долучали архітектора, художника і разом головного художника міста Сергія Білого, і разом з ними, разом в цій команді ми генерували ідею створення цих фасадів.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за новинами ДніпроTV на сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!